Якісні піддони для ваших душових кабін. Друзі, ми маємо два варіанти, що запропонувати. Перший варіант — це піддон, а другий варіант — це ось такі от класні водосточні жолоби. І в цьому випадку вам піддон робить ваш майстер-плиточник, робить вам конверт. Але я вам скажу чесно, я користувався ось таким от піддоном, і зараз на даний момент я, можливо, і жалію, що я не реалізував такий піддон в себе. Тому що текстура піддону має ось такі, от, бачите, лінії прожилки, і вони дуже класно тактильно відчуваються ногами. Я один раз був в готелі, де ось був вмонтований ось такого типу піддон, і я відтримав максимально кайфові задоволення від, от просто ти стаєш ногами, під ним ще вкладена тепла підлога, воно прогрівається і дуже класно тактильно. Ці піддони ми маємо в двох кольорах: ось такий от гранітний, такий молочний трішки колір, і дивіться, наскільки вони відрізняються в формі. Є прямокутні, квадратні або п'ятикутні, і також чорний колір. Бачите, ось такі от також текстурні. Ось цю от решітку ми можемо замінити вам в декількох кольорах, в залежності від того, якого кольору у вас змішувачі. А також цей піддон ще має особливість таку, ми його можемо підрізати. Якщо у вас, наприклад, в санвузлі нерівний кут, вам потрібно не 90 градусів, а десь трішки менше, ми можемо його підрізати, а тут просто проложити силікон, і все буде якісно, гарно, естетично. Замовляйте сантехніку в сантехпросторі, і також, якщо вас цікавлять акрилові піддони, вони в нас також є в бюджеті від 2,5 тисяч. Чекаємо вас.